Глава 25. Тоді уподібниться царство небесне десятьом дівам, які, взявши світильники свої, вийшли назустріч нареченому. П'ять з них були мудрі, а п'ять нерозумні. Нерозумні, взявши світильники свої, не взяли з собою оливи. Мудрі ж Разом із світильниками своїми взяли оливи в посудинах своїх, а як наречений затримався, то всі задрімали і поснули. Опівночі ж почувся крик Ось наречений іде, виходьте назустріч йому. Тоді встали всі діви і приготували світильники свої. Нерозумні ж, сказали мудрим. Дайте нам вашої оливи, бо світильники наші гаснуть. А мудрі відповіли: щоб не трапилось нестачі і у нас, і у вас, підіть краще до тих, що продають, і купіть собі. Коли ж пішли вони купувати, прийшов наречений, і ті, що були готові, війшли з ним на весілля, і двері зачинилися, пізніше прийшли й інші діви, і говорять, Господи, Господи, відчини нам. Він же сказав їм у відповідь: Істинно кажу вам, не знаю вас, отже, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син Людський прийде. Бо Він зробить так, як один чоловік, який, вирушаючи в чужу країну. Покликав своїх рабів і доручив їм майно своє, одному дав п'ять талантів, другому два, іншому ж один, кожному посилі його і відразу ж відійшов. Той раб, який одержав п'ять талантів, пішов і використав їх на діло і придбав інші п'ять талантів. Так само і той. Який одержав два таланти, придбав інші два. Той, який одержав один талант, пішов і закопав його в землю і заховав срібло господаря свого. Коли минуло багато часу, приходить господар рабів тих і вимагає в них звіту. Підійшов той, який одержав п'ять талантів. Приніс інші п'ять талантів і сказав Господарю, п'ять талантів ти дав мені. Ось ще п'ять талантів я придбав на них. Господар його сказав йому: Добре, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірним, над великим тебе поставлю, увійди в радість Господаря Твого. Підійшов також і той. Який одержав два таланти, і сказав: Господарю, два таланти ти дав мені, ось інші два таланти я придбав на них. Господар його сказав йому: «Добре, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірним, над великим тебе поставлю, увійди в радість господаря твого. Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: Господарю. Я знав тебе, що ти людина жорстока, жнеш, де не сіяв і збираєш, де не розсипав, і, побоявшись, пішов і заховав талант твій в землі, ось тобі твоє. Господар його сказав йому у відповідь: Лукавий рабе і лінивий. Ти знав, що я жну де не сіяв і збираю, де не розсипав. Тому треба було тобі віддати срібло моє купцям, і я, прийшовши, одержав би моє з прибутком. Отже, візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів, бо кожному, хто має, дасться і примножиться, а в того, хто не має, відніметься і те, що має, а негідного раба вкиньте в тьму безпросвітну, там буде плач і скригіт зубів. Сказавши це, проголосив: хто має вуха слухати, хай слухає. Коли ж прийде син людський у славі своїй і всі святі ангели з ним. Тоді сяде на престолі слави Своєї і зберуться перед Ним усі народи, і відділить одних від інших, як пастир відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, які праворуч нього, прийдіть, благословенні Отця Мого, наслідуйте царство, уготоване вам від створення світу. Бо голодний був Я. І ви дали мені їсти, спраглий був, і ви напоїли мене, був подорожнім, і ви прийняли мене. Був нагим, і ви одягнули мене, був недужим, і ви відвідали мене. У в'язниці був і ви прийшли до мене. Тоді праведники скажуть йому у відповідь: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли. Коли ми бачили тебе подорожнім і прийняли, або нагим, і одягли, коли ми бачили тебе недужим або у в'язниці і прийшли до тебе, і цар скаже їм у відповідь істинно кажу вам оскільки ви зробили це одному з цих братів моїх менших, то зробили мені. Тоді скаже й тим, які ліворуч нього ідіть від мене прокляті, у вогонь вічний. Уготований дияволу і ангелам його. Бо голодний був я, і ви не дали мені їсти. Спраглий був, і ви не напоїли мене, був подорожнім і не прийняли мене, був нагим і не одягли мене, недужим і у в'язниці, і не відвідали мене. Тоді і вони скажуть йому у відповідь: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим. Або подорожнім, або нагим, або недужим, або у в'язниці, і не послужили тобі. Тоді скаже їм у відповідь: істинно кажу вам, так як ви не зробили цього одному з менших цих, то не зробили мені, і підуть ці на вічні муки, а праведники в життя вічне.